Call on you, the President of the United States, to change the rhetorics and agenda of negotiations with the President of the Russian Federation, a war criminal. Instead of land swap, we demand prisoner swap, all for all. Будь-які поступки агресору ніколи не приведуть до миру, а лише викличуть ще більшу агресію. Тому неприйнятними є будь-які поступки е, Путіну. А ми вимагаємо грати з сильного боку, адже Трамп, і це такий мовний каламбур, має козирні карти, але чомусь не хоче пускати їх в гру. Тож ми певною мірою прийшли сюди його підтримати, закликати і показати йому, що він має силу, щоб зіграти козирними картами.
Щоб всіх вернули, бо це просто невиносимо. Це я кажу, душа рветься, нічим допомогти не можемо, і тим хуже ця неізвісність. Коли б тільки одне закінчилася війна, щоб всі Україна була вся Україна, і щоб діти були вдома. Російські хай вертаються. Просьба російських матерів забирати всіх додому своїх дітей, щоб були діти їхні біля них, а наші біля наших.
Ми ходили в координаційний, ми писали всі інстанції, ми писали в Росію. Ми робимо все можливе, щоб тільки повернути його. І на мітинги ходимо, і кругом пишемо, і де тільки можна, і президенту, і Буданову, і ну всім, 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 щоб тільки повернули додому. І чекаємо його кожен обмін, це для нас. Ми нервуємо так за всіх полонених, а за свого чекаємо, кожного, вдивляємося в кожне лице, в кожен, щоб тільки побачити його і вже скоріше дочекатися. Щоб був живим і неушкодженим, тому що ми знаємо, в яких вони умовах там перебувають.